Брати і сестри, вітаю вас, мир Божий вам. Я цей тиждень викладаю в місіонерській школі «Ковчег Спасіння». Тільки уроки проходять зараз в Києві, а не на Волині. Вони в гостях у нас тиждень до Пасхи, тиждень після Пасхи. Помагають нам благовістувати в столиці.
Коли надія в серці гасне, дивись угору до небес, тут на землі усе дочасне, Христос є вічний, Він воскрес.
Шановна молодь, навчання в нашій місіонерській школі – це безпека, це гармонія, це прогрес, це преображення, це обновлення, підйом, збагачення. Ми командою, багатьма вчителями, душеопікунами, одарованими людьми, хто має пророцтво, тлумачення інших мов, інші дари. Ми служимо. Бог хрестить Духом Святим, хто не хрещений Духом Святим. Дає Бог цю благодать. Прекрасно. Ми підбираємо вчителів, які викладають здорову науку, без всяких крайнощів. Дари получають. У нас в школі гарячі молитви, діти сповняються Духом Святим. От, преображаються, перемагають недоліки, які були. Старий характер міняється на новий характер. За цей час перебування в школі ви нічим в світі не зможете так вплинути на свою долю і своє майбутнє. Це да і амінь. Ніде. Три-чотири місяці перебувати в слові – це на зелених пасовиськах пастиря нашого. У тихих вод – це гарячі молитви, наповнення Духом Святим, спілкування з прекрасними чудовими людьми віри, які працюють потужно для Божої слави. Прекрасний вплив буде на ваше життя. Навіть якщо ви не будете на місіонерстві, ви вже будете іншою людиною. Навіть якщо не підете на місіонерство, но ви будете вже другою людиною. Ви будете дивитися на світ очима Біблії, у вас мислення поміняється, пріоритети зміняться, цінності зміняться, коли ви побудете на навчанні. Тому, молоді люди, ніколи не поміняйте навчання в місіонерській школі на заробіток грошей. Ніколи вам ті гроші, ну, і процента не дадуть того, що дасть Бог, коли ви прийдете, сядете за парту і скажете: Ісус, я як Марія, вибрав благу частину, я буду слухати, вчи мене, міняй, преображай, готуй, працюй наді мною. Да ви не станете такими, як апостол Павло, відразу, з такими дарами, да, з такою владою і силою. Но суттєво ви відірветесь від того рівня, на якому ви зараз. Бог підніме вас. Бог, наша програма все так складається, щоб Богу було право і місце Духу Святому потужно працювати. Ми весь акцент, всю надію на Бога покладаємо, що Бог буде з вами працювати.
Тому, молоді люди, я запрошую вас, я мотивую, я роз'яснюю вам, що це Божий проект, це не людський проект, це Божий, це Бог буде з вами працювати. Тут друзів ви нових знайдете. Мені дуже приємно, що на місіонерських полях і вже пізніше місіонери створюють сім'ї щасливі. То чудово. Одні думки, одне розуміння, знаєте, одне бачення, одна любов до гинучих душ, одне милосердя до потребуючих. Це чудово. Я радий, я радію. Деякі скептики там щось кажуть, о, в тебе там школа, аби, аби женилися. Якби тільки це було, да, я би і цьому радів би. Якби тільки це. А женітьба то це як наслідок. Це Господь дає любов, Господь об'єднує, Господь парує. Ось. Так що молодь Європи. Три місяці школа в Європі йде. Потім п'ять місяців практика. Візьміть отпуск. Візьміть. І повчіться. Повірте, не пожалієте. На минулому наборі приїхали браття з Німеччини. В Німеччині, ви знаєте, які заробітки, да. Ну і приїхали відповідно на таких машинах, що ого-го. І деякі з них казали, ми тільки повчитись для себе. Слухайте, порозпитуйте їх, як Бог змінив мислення, бачення життя, як Бог попрацював. Браття щасливі, браття веселі, браття повні ревності служити для Бога далі. І так кожен, просто я приклад з Німеччини привів. Приїжджайте, для Бога працівники треба. От зараз команда треба в Кубу, курортне місто в Кубі. Церква, яка там трудиться з Америки, проплатить дорогу, проплатить там життя, квартиру, транспорт, все проплатить. Тільки треба команда, яка би там попрацювала. В Мексику так, так само треба. В Англію, в інші країни. Потрібні працівники. Якщо ви вже зрілі і готові далі працювати, кажіть, я буду пропонувати вам місця праці. Якщо ви бачите, що вам треба трошки ще пройти підготовку, приїжджайте з Америки, будь ласка, молодь, я прошу. І зараз у нас в групі навчається один братик з Аляски, один братик з Кароліни. Приїжджайте, прилітайте. Господь має для вас багато що. Батьки з України, якщо ваші діти там в Європі, так, мотивуйте їх прийти навчатися. Роз'яснюйте, запрошуйте, мотивуйте, моліться про них, щоб Господь поміг, устроїв їм путь, щоб вони прийшли на навчання. Вони духовно дуже і дуже стануть багатшими, сильнішими, мудрішими, от, благословеннішими. Дехто отримає дари Духа Святого. От, це чудово, це прекрасно. Це вплине на всю долю.